Я дійсно був в шоці, коли я прочитував, скільки Росія витратила грошей на цю війну. Скільки б можна було всього зробити? На секундочку бюджет України десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів. Щось таке було. Поняла на рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росії, мільярд в день на війну. Мільярд, А це можна було. Все, як боже, я так хочу, щоб це до Росіян дійшло. Руські у вас уходять мільярд євро кожен день на війну. Вот вы могли вместо этого, дорижца цех, то есть вы могли вместо этого взять, просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Газ везде подключила, то ли это везде поставила, с глубинками, то есть, чтобы не на улице было, с глубинками разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, ну чего воевать и так дальше. То есть, мож, могла бы вообще очень классная страна быть с такими возможностями. Ну, блин, власть. Ну, короче, просто жесть вообще. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это, что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну, реально, просто второй Дубай на всю страну. Вместо этого нет. Убивать, мочить, что-то доправ, доказывать какие-то там, блин, ух, за Бандерации, Европа, НАТО нападает. А у вас там всегда ничего, что у вас Латвия, Литва в НАТО давно. Что значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. Либо я, я, как человек, который был в штаб-квартире НАТО, в Европарламенте и так далее. Они вообще не интересно ни на кого Інтересно тільки захищатися, тому що вперше це э економічно розвивається. Економічно і культурно для них интересно розвиватися, а нато у них только для защиты. причому очень сильне. Жесть какая-то. Короче, люд люди з промитими мазами. Короче, друзі, надіюсь, це десь. Я знаю, що це відео наріжуть, виставлять його, але це просто треш ви уявіть. Ми хоч витрачаємо ці гроші. Дивіться України, величезний же борг насправді. Тобто, ми ж багато грошей, які нам дала. Європи світ на війну, ми ж їх маємо повернути. Майже на кожному українці буде лежати на душі по 15 тисяч євро, які буде треба якось з податками, буде часом повертати. Будемо надіятися, що ми про щось домовимося з європейськими партнерами і так далі. Але це все рашка, поняв? Всі, хто думають, що це не рашка, або щось спихають на це і так далі. Це рашка, винна всьому всьому тому, що відбувається в Україні. Це яка б влада в нас не була, і так далі. у мене теж є до неї претензії. Як у вас у всіх, це зрозуміло. Але то, що наробила Рашка, це відповідальність тільки Типу, Агресор саме рашка. І то, що от в такий стан нас вагнала, агресор тільки Рашка. Тому я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику, взагалі. Якусь там з дитинства, самолюбимо, залишить все, все інше забудьте нахрен вообще. на російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краще, більш поетична, мелодична. Музика наша класна. Ну, ця шаровачина, справжня така музика. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось минулого, а нове будувати. І я такий радий, коли бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь, це так супрово, взагалі. І нам в цю сторону треба рухатися. Європа це побачить, і вона буде Допомагать. Все, що нас тримає від Європи, це те, що в нас просто корупції куча і куча. Я перепрошую, але не образованих людей. ну Реально багато себе як бидло ведуть. І в Європу поприїжджали і думки про українців погані, бо багато себе як бидло вели. Ми заслуговуємо ту владу, яка в нас є. Нам треба самим мінятися, рости, IQ, піднімати, розвиватися, і все буде окей. От реально зараз виглядає як біла полоса. І вам, нам, всім, і мені в тому числі треба не плачати. Розвиватися, допомагати, чим можна там волонтерити. І, і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися. З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба, захочете до нас команду супер. Ми за розповсюдження українських новин платимо а, зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підказок в інтернеті чи чат GPT, вже почать працювати в цьому напрямку. І вас вже буде заробіток онлайн. От ми, коли роздаємо зарплату, у нас студенти часто отримують більше ніж на зарплаті в два рази. Інколи ну хто там більш-менш заробляє, там половину ще зарплату отримує там тисяч двадцять. Хтось там заробляє і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч заробляло. Ну це друзі, все за посиланням в шапці профіля, ефіри ви побачите, і людям дзвоню, телефоную а, і нічого за це не треба платити. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися. і от я вам кажу, давайте молиться. А може реально це ми молиться почали, помните? Я вас закликав і реально налажується все. Давайте продовжати. Може, ще вообще все буде дуже добре. Тому на зв'язку, всім папа. -па.